Дебати про перейменування парку імені Юрія Гагаріна розпочалися ще декілька років тому. Та все ж цьогоріч місце отримало нову назву імені барона де Шодуара. Сьогодні ж на честь мецената відкрили меморіальну дошку.
Під ваші оплески.
Барон Іван Максимільянович де Шодуар був поміщиком Волинської губернії, меценатом, хіміком і художником. На його кошти у Житомирі збудовано чотириповерховий будинок, у якому пізніше був розміщений краєзнавчий музей. Поруч із будинком розкинувся парк з екзотичними рослинами та мармуровими скульптурами. Власне, зараз це і є Шодуарівський парк.
Це людина, яка дуже багато зробила особливо для нашого парку. Це та людина, яку потрібно було вшанувати, яка заслужила на це. І цей парк на сьогоднішній день він також заслужив носити ім'я Шодуара.
У лютому 1903 року барон де Шодуар написав заповіт, згідно з яким велика частина його майна переходила декільком житомирським закладам – лікарні, благодійному товариству та притулку.
Бо це така постать відома для Житомира, багато зробив. Якщо ми таких людей не будемо шанувати, вони заслуговують на це.
На меморіальній дошці є QR-код, просканувавши який можна знайти інформацію про барона.
Ідуть фотографії всієї його родини, і йде текст, хто він, що він, і про всю родину барона Шодуара. Там 9 листків ідуть. От. Там є і фото склепа, і є склепа батька барона Івана Шодуара, яка во Франції в склепі, там він захоронений зі своєю дочкою Марією.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
На сьогоднішній день ми будемо проходити технічний огляд по всім атракціонам в парку і в гідропарку. Два атракціончики, на жаль, у нас вони вже відслужили свій час і термін. Будемо обстежувати їх. І я думаю, що це один із них – це цепочка, яка знаходиться тут в парку, і колесо огляду, яке знаходиться у нас в гідропарку. Коли буде прийнято рішення, звичайно, тільки після рішення тої комісії, яка буде обстежувати, ми будемо надавати свої пропозиції на виконавчий комітет по демонтажу і прибиранню даних атракціонів. Я думаю, що на сьогоднішній день тут, в парку Шодуарівському, у нас є два атракціончики, які були закуплені ще до війни. Це для маломобільних верств. Тобто це там дві карусельки, одна каруселька, одна качелька буде, вони невеличкі, але вони досить цікаві. От, в гідропарку поки що нічого, це вже тільки після того, як закінчаться бойові дії, як закінчиться війна.
Кожен перший четвер місяця депутатка Житомирської міської ради Ірина Гладка проводить прийоми громадян. Говорить, для неї важливо зустрічатися зі своїми виборцями та розуміти реальні проблеми і болючі питання мешканців округу.
Вважаю, що це обов'язково треба робити, доволі таки корисна річ, і я вважаю, що нам корисно зустрічатися взагалі сьогодні, спілкуватися. Всіх людей, хто дзвонять, всіх запрошуємо на цей день. І от сьогодні ми активно провели весь час якраз на прийомі, да, було людей чимало.
Цього разу до депутатки звернулося близько 10 житомирян. Кожен з них мав різні проблеми, однак здебільшого вони стосувалися матеріальної допомоги.
Нам трошки тяжко жити. В селі живемо, трошки скрутно, як би казати. А що живемо, то може якусь роботу там, як би сказати, знайде. Якщо буде добре, звісно, то без роботи тяжко трохи.
Юрій має першу групу інвалідності, через що йому важко знайти роботу. Однак він не втрачає надії і продовжує пошуки, адже має сім'ю та двох маленьких діток. Історія чоловіка вразила Ірину Гладку, тож депутатка пообіцяла зробити усе можливе для вирішення питання.
Він молодий і має малих дітей, і мені, звісно, що прикро, що людина дуже активна, позитивна, і хотілося б, щоб людина більше все ж таки включалася і долучалася до цих процесів нашого соціуму і була корисна для нашого суспільства.
Ірина Гладка – членкиня постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та інфраструктури міста. Тож до неї часто звертаються з відповідними запитами. І цього разу на прийом завітала голова одного з ОСББ Житомира, повідомивши про незадовільний стан підвалу будинку.
Течуть всі системи: вода, каналізація, теплопостачання. Там просто нема живого в підвалі нічого. Сам по собі підвал такий, що там могли б люди ховатися, можна було б зробити там сховище. Але зараз немає ніякої можливості там це зробити.
Та й іншого приміщення, котре могло б слугувати як найпростіше укриття, поруч немає. Тому ця проблема дуже непокоїть мешканців. Депутатка ж пообіцяла вивчити це питання детальніше на засіданні комісії.
Подивимося, які в них питання, можливо, з комісією ми порадимося і вирішимо цю проблему. Нам треба розібратися по суті, ну і допомогти, якщо дійсно це необхідно.
Звичайно, не минулося і без питання допомоги військовим, котрі нині є пріоритетними. До депутатки звернулися дружини військовослужбовців.
Це пріоритет на сьогоднішній день, як і військові, так і їхні дружини, родини, які їх чекають вдома. Проговорити і вислухати навіть – це дуже важливо.
Також були питання, які стосувалися медичної допомоги та комунальних проблем. Як зазначила депутатка, нинішній прийом громадян ще раз продемонстрував, наскільки потрібними є такі зустрічі, тож і надалі проводитиме їх регулярно. Перший місяць весни традиційно мінливий. Ще декілька десятків років тому температура повітря у цей час опускалася до мінус 10, мінус 15 градусів за Цельсієм, або ж піднімалася до плюс 20. І хоча наразі таких перепадів немає, все ж постійними такі погодні умови не назвеш.
Для нього цілковита норма із зміною погодного настрою: то дощ, то сніг, то плюс, то мінус, то сонце, то вітер.
Наступну хвилю потепління у Житомирі очікують завтра, 16 березня.
У суботу дружню долоню нам протягне Мегамасштабний антициклон, який простягається від Середземного моря до Тихого океану. А антициклон – це така погодна твердиня, яку оминають всі погодні негаразди. Тож у суботу очікуємо на суху погоду, тобто опадів не буде.
Уночі все ж залишиться слабкий мороз – від 0 до мінус 2 градусів. Удень же стовпчики термометру піднімуться до плюс 10, плюс 12 градусів тепла. Також у суботу будуть сонячні прояснення, особливо на півночі нашої області.
А от, на жаль, недільна погода нас розчарує. На території Житомирщини зайде атмосферний фронт, який принесе нам дощову та вітряну погоду. І хоча буде доволі тепло, як для цього періоду, вночі це 2-4 градуси тепла, а вдень навіть 6-8, така погода вряд чи нас порадує.
Синоптики кажуть, тривалого потепління поки чекати не варто. Погода так само залишиться мінливою.
Наступний тиждень буде в більшості тижня такий більш прохолодний, буде нова зміна погоди, коли на Житомирщину буде надходити повітря навіть з Арктики. Вночі повернуться морози і мокрий сніг, вдень це буде дощ, але показники будуть досить скромними – плюс 4, плюс 5.
У кінці наступного тижня погода знову дещо покращиться. Опади припиняться, температура вночі не опускатиметься нижче нуля. Та холоди ще можуть повернутися. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.